Землі Тедаса у вогні. Хто зможе зупинити засилля темних сил? Тільки справжній борець зі злом. Стати ним тобі пропонує нова гра від студії BioWare Dragon Age Inquisition.
Війна та політичні інтриги – ніщо у порівнянні з пекельними демонами, які ринулись у колись могутню країну Тедас. І тільки ви можете протистояти злу, адже ви голова інквізиції.
Через таку загрозу тобі доведеться вирушити у подорож по великому відкритому світу, щоб об'єднати сили інквізиції і врятувати країну. Але спершу треба стати могутнім воїном.
У вас на вибір три класи – воїн, маг та розбійник. Кожен з них відрізняється унікальними здібностями та зброєю. А ще ви можете взяти собі в помічники найкращих бійців та чаклунів і переключатись між ними прямо посеред бою.
Тобі доведеться роздавати накази помічникам і використовувати тактичні прийоми, щоб напасти на ворогів зненацька.
А найголовніше, тільки у вас є особлива мітка, яка здатна закривати портали з демонами. Але застосовуючи її, ви викриваєте своє місцеположення ворогу, тож користуйтесь міткою в міру.
Розробники запевняють, що об'єднали у грі усе найкраще з перших двох частин серії. Чи вийшло це в них, ти зможеш перевірити вже двадцять першого листопада, коли Dragon Age Inquisition вийде на усіх платформах. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти підтвердять або спростують кілька ігрових міфів.